Keira Knightley економить сімейний бюджет. Акторка, яка нещодавно вийшла заміж за соліста гурту Klaxons Джеймса Райтона, виявилася напрочуд ощадливою дружиною. Окрім того, що замість гучного весілля зірки взяли шлюб у присутності одинадцяти гостей, їхній медовий місяць виявився не менш спокійним. Молодята вирішили насолодитися компанією одне одного в Середземномор'ї. Британська акторка і її чоловік обрали для відпочинку узбережжя острова Корсика. Там днями закохані потрапили до об'єктивів папараці під час морської прогулянки на яхті. Вони засмагали на палубі й ніжно цілувалися, не помічаючи нікого навкруги. Романтичний настрій парочка підігрівала шампанським. Після цього подружжя перебралося на берег. Весільну подорож Найтлі прокоментувала кількома словами: відпочинок і насолода сонцем. Нагадуємо, пара заручилася навесні дві тисячі дванадцятого, а одружилися Кіра Найтлі і James Righton четвертого травня цього року.